Привіт моїм підписникам, гостям мого каналу. Сьогодні я буду, хочу такий незвичайний суп-пюре зварити. Плита в нас, звісно, не ахті, не звертайте увагу, желізо треба буде трошки підбілити, але це вже буду вдома, хочу взяти відпустку трошки, хоч наполовину, і буду робити ремонт в кухні. Ну, а так вона, слава Богу, у нас жариться зажарка, цибуля з морквою і вариться отдельно в каструльці картопля.
Просто
На овочному якось бульйоні, так просто картошка вариться з водою, півтора літра води, три картоплини дрібненько порізала і вариться супчик такий. Зажарку я зараз піджару, кину теж туди в супчик. Солити і перчити я поки не буду. Добавлю два в мене таких наших звенигородських сирки. Це не реклама, це просто дуже смачний сирок, такий качественний. Я думаю, він у окропі розтане. І тут в мене ще кусочок є такий простенький, ну як хоч дешевий. Я його трошки положила в морозильну камеру, грамину, наче підморозила, щоб його було легше натерти. Натру я на такі крупні тертушки всю моркву терла. І зараз, коли зажарка жариться, я вкину туди в суп. Потім уже натру сирок і теж добавлю туди суп. Каструльку зніму з вогню і переб'ю це все погружним блендером. Потім поставлю чуть-чуть закип'ячу, добавлю туди солі і перчику трошки дрібного чорного меленого. І вже тоді зверху, як буду ложити на тарілочку, я хочу піджарити ковбаски. Лучше, звісно, сосиски. І малий такий любить. Ну, у мене зараз там одна, правда, сосиска, мало, але в мене є ковбаска, я поріжу кубиками. І зверху на тарілочку положу жарені ковбаски, украшу зеленою цибулькою, яка в мене є у морозилці. Буде у нас такий суп. Я таку страву перший раз в житті своєму хочу таке попробувати.
варю я.
Дівчата варили, кажуть, смачно, і дуже багато є таких рецептів. До речі, зажарку я жару на маслі, не на олії, а на маслі. Сливовому, сливочному, чи як там, у кого який є. Я взяла таке в нас в магазині розвісне масло, кусочок кинула, і тут віддільно вариться просто в воді, вариться картопля. Зараз, коли картопля вже буде полуготова, геть я вкину зажарку, ще минут п'ять проварю, потім буду додавати натертий плавлений сирок.
Зварила я
Супчик такий, ну, картоплю з зажаркою зварила, вкинула, тільки зняла з плити, і зараз ось натерла я сирок плавлений. Буду вкидати сюди у цю каструльку і буду перебивати погружним блендером.
так.
Збила я погружним блендером каструльки цю масу. Получилась вона у нас такого кольору і такої консистенції, не рідке сильно і не густе, таке собі середнє. Перебилось воно все, не видно тут чи так ні цибульки, ні моркви.
Думаю, буде смачне. Перший раз так пробую. Ну, плавлений сирок я сама по собі люблю. Я думаю, суп буде у нас теж такий смачний. Зараз ми ще поставимо минутку, щоб воно ще раз закипіло. І все, і будемо знімати. Отдельно я поставлю на сковородочки піджару нашу ковбаску, кубиками зараз поріжу. І тоді украшу на тарілочку, вам покажу. Насипала я ось в тарілочку наше суп-пюре. Візьму ось жарені ковбаски, тільки жарила. Ложимо легенько зверху. У мене одна серделька і такої ковбаски. Мені кажеться, що можна любу ковбаску, любиму вашу, яка у вас там сподобається вам, таку і ложить. Ну і зверху ось у мене заморожено, в кого може є свіже зелень, люба, хто яку любить. Я кидаю зелену цибульку і чуть-чуть кропу. Можна, звісно, додати гріночки. Хто любить гріночки, можна гріночки зверху кидати на цей супчик. Зараз будемо пробувати. Я думаю, що він буде смачний. Не може він бути якийсь поганий, тому що плавлений сирок дуже смачний у нас. А що я говорила, щоб солити і перчить у кінці, коли звариться? Тому що у кожної людини, ну, по-різному є різні плавлені сирки. Вони можуть бути солоніші, можуть бути не солоні. І коли ви зварите, зіб'єте блендером, попробуйте на смак, тоді треба буде досолювати чи доперчувати, кожного свій смак. Так що якось отак. Зараз будемо смакувати такий супчик. Пробуйте, експериментуйте. Я ніколи його не готувала, зробила це перший раз. Я думаю, що буде смачно. Зараз сама сяду, як хоч вже пообідаю чи повечеряю, тому що в нас вже на дворі темно. Уже скоро буде п'ять годин вечора. Я вже скоро на вечірню дойку на роботу буду їхати. А він гаряченький. Такий супчик можна смакувати і в теплому вигляді, і коли він охолоне, я думаю, він не буде хужий. Так що всім смачного, всім крепкого здоров'я, миру, добра, всіх благ. Ставте коменти, мені пишіть, ставте лайки. Хто не підписався на мій канал, ще підтримайте мене підпискою. Всім гарного дня. Пока-пока.